Більше 30 богатирів з 19 областей України приїхали до Чернігова на фестиваль «Козацькі розваги». Такі хлопці будуть точно тримати жінок на руках. Вже вчетверте у нашому місті проходить фінал етноспортивного фестивалю «Козацькі розваги». Свято сили та витривалості традиційно припадає на Івана Купала. До фіналу потрапили кращі богатирі. А тут боротьба не на жарт. Чернігів для проведення фестивалю обрали не випадково.
Перший фестиваль, який ми провели, це було на Сорочинському ярмарку в серпні місяці 2005 року, ні, 6-го року. І тоді ми тільки спробували провести це, і коли ми побачили, що дуже велика зацікавленість, ми вирішили продовжувати. І місто Чернігів, наш обласний центр Чернігівський фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» нас запросив. Тепер традиційно ми проводимо його в Чернігові.
Радо вітаю вас у нас на гостинній історичній чернігівській землі. Приємно, що Чернігівщина стає справжньою столицею для мужніх, сильних спортивних козаків. Адже не тільки наш захід стає приводом для такого, але й те, що саме в нашому місті Батурин знаходиться гетьманська столиця часів Івана Мазепи.
Богатирі змагалися у п'яти вправах – чобіток, чумаки, колода, каміняри та козацька вдача. Кажуть, що окрім постійних тренувань для справжніх козаків, у змаганнях потрібна підтримка та командний дух.
Это же командные соревнования, поэтому мы друг за друга. Первый раз участвуем.
Первый раз в Чернигове, да, город очень красивый, очень нам нравится. Если бы была возможность, остаться можно было бы на дольше.
Звичайно, тренування це само собою, але так як сьогодні серед публіки ми бачимо дуже гарних дівчат з Чернігова, які нас підтримують. Тому це також вагомий внесок в результат.
Чернігівську команду представляв знаний український богатир Олександр Пеканов. Але для перемоги цього не вистачило. Перше місце вже кілька років поспіль виграють стронгмени з Івано-Франківської області. Чернігівцям козацькі розваги прийшлися до душі.
Мы уже за несколько дней еще, как бы, ну, у нас были планы прийти сюда посмотреть, вот за ребят порадоваться, поболеть тоже с детками.
Конечно, интересно. А болеем за всех.
Вболіваю завжди за своїх, за Чернігівщину.
Як козаки сіль носили і скільки важать чобітки справжніх богатирів, дивіться у нашому ефірі в програмі «Репортаж з коліс».